Вітання всім нашим глядачам. О, бачите, як Балушка з вами вітається. Так, вдягнула своїх хасів і зараз буду їм зганяти кілограми їхні зайві. Велосипед готовий. Холодно, правда, страшно, десь градус, напевно, морозу. Але перед тим обов'язково маю зробити одну процедуру. А саме, так, вибачайте за мій палець поранений, <laughs> даю їм по сімпаріці. От хто питав, чи даю зимою, даю, бачите, 40 мг до 12.23 дійсно. Балу, іди сюди, сід. Той хлопець зараз бігом з'їсть. Сядь. Одну. Ой, піднімай. З'їв чи ні? Покажи. З'їв, молодець. Ремус, на, іди сюди. Ремус, до мене. Балу, ти більш не їж. На, Ремус. Ремус, ти не їси? Так, одну секунду, друзі. Одну секунду, друзі, бобри. Ремус, до мене. Відкривай рот. З'їдай. З'їв? З'їв. Ну, вибачайте за таке косо криво зняте відео, але одною рукою ще й пораненим пальцем не так просто. Все, хлопці, запрягла своїх коней. Як там писали, хлопці хочуть гайтю. От зараз будемо з ними гайтю. Перший їде Балу, другий їде Ремус. Чого даю сімпаріку? Ще одне слово про сімпаріку. Того, що бачите, яка погода. А ми зібралися в поля. Треба дати того, що краще перестрахуватися. Бували такі місяці минулого року зимою, що був сильний мороз і сніг, то я не давала, признаюсь чесно. Хоча виробник рекомендує давати цілий рік. А цього року дала, що обов'язково вписати в паспорт для себе, щоб не забутися коли. Ну все, поїхали. Можливо, зазнімемо вам трішечки наших покатушок. Але, знаєте, одною рукою і цей то не дуже так зручно, ну будемо бачити. За пару секунд включимося. Так, друзі, наш маршрут... Оу, яке гарне небо. Наш маршрут вже на середині пройдений. Їдемо далі. Холодно, страшно. Ці штуки взагалі не допомагають, треба було брати рукавиці. Я щось понадіялася на те, що не так холодно. Одним словом, їдемо далі, крутимо педалі. Хоча з Балу педалі крутити не треба. Спортсмен, зійди з дороги. Йди сюди. З балушиком крутити не треба, то у нас дядько Ремус не вміє тягнути, а тому тільки дай, от бачите, не може встояти на місці. Тільки дай рванути з місця. Він зразу з третьої передачі стартує. Куди пішов? Ми їдемо далі, Балу, далі розростаємо твої жири. А то ти вже, хлопче, спокійно сидіти не можеш вдома. Поїхали. Ховаємо вас в карман і їдемо далі. Балушка виконав свою місію, тепер виконує місію Ремус. Хлопець так намагається, так намагається. Ну, Ремус, я ж знаю, що зараз мене не будеш тягнути. Ну, але давай трошечки спробуємо. Їдемо.
Ремус, молодець, ти написав, тут був я своїми лапками. Вже із Ремусом, от, бачите, біля тих самих сосонок. На половині шляху вже додому. Ремус молодець, Ремус трошки сьогодні старається. Правда, Ремус вже засидівся, каже, ой, ой, ой. Покажи, що був тут, а ти. Сонце підсвічує твою білу шерсть на дупі. Так, так, ой, покажи, як ти вмієш гарцювати. Молодець. То я, то мій друг Ремусик. Ремку, Ремку, Ремус. Ну, роздивися, що там де по полях робиться. Мо які куріпки де бігають. Добре, Ремусе, їдемо далі. Буду я крутити свої педалі. І так, вигуляла я свій собак. Наш Балушка, захеканий спортсмен. І Ремус. Хочу попити з великої тари, з маленької миски йому не підходить. Пішли, іди, я тобі дам води. Іди, іди. Що такий пес, що він ще може і не пити зі своєї миски, може йому хочеться з відра. Пий, чи ти після Балу не хочеш пити? Інтелігенція. Так, а то до слова ми тут прибираємо і коробочки з корму собачого. Зараз їмо ось такий, то не реклама. Можете подивитися. Одна, дві пачки, три, чотири, п'ять, шість, сім там далі. Колись Ремуса, ой, Балу, вибачаюсь, Ремуса теж загодовували ось таким Royal Canin. Їли ще ось цей, бачите, канадський Нутрам, Петвіта, Taste of the Wild. До речі, з Нутрам у нас десь більше пачок. Я не знаю, на що ми їх збираємо. Ми їх просто так залишали, знаєте, не викидали. Можливо, на якісь побутові потреби Royal Canin. До речі, ним дуже добре загодовувати щенків. Це з нашого власного досвіду. Ми і Ремуса годували, і Балу ним загодовували. Ще колись брали ось цей практик, він взагалі нам не зайшов. О, ще один нутрам приземлився канадський. З малінуа на малюнку. Отакими кормами годували собак. Це до слова. Зараз годуємо Хоумфудом. Хоумфуд. Якщо б ви нам прислали коробочку, ми б вам дуже подякували <laughs> і згадали би вас ще раз незлим тихим словом. А так, купляємо за свої гроші і годуємо, того що дуже добрий корм. Гіпоалергенний пише. Пачки хватає десь на 25 днів, на дві собаки. То так, до слова, якщо би комусь було цікаво, наскільки вистачає. Правда, Ремусик? Добрий корм. Навіть Ремус їсть, тому що у нас Ремус, ну, такий хлопець, знаєте. Якщо хтось знає такий корм, як Альфа Спіріт, то наш Ремус його не їсть, а це взагалі самий-самий корм. Ремус, мітити не треба, друже. Балушик, ти бачиш, скільки ви переїли пачок?
Самий найкращий, який Ремус з'їв, то ось цей Петвіта, але його зняли з виробництва. Ну, так нам говорили ті люди, в яких ми його купували. То інтернет-магазин. Він тільки один у нас і в Україні продавав той інтернет-магазин. Зараз перейшли на Home Food, і нам дуже зручно, добре, напряму від виробника. Хлопці, вигуляні, замучені. Пийте воду і лягайте спати. Побудьте трошки на вулиці. Сьогодні 1 градус морозу. Можете погрітися. Далі передають холода. Вже на велосипеді я з вами не поїду. Особливо Балу з тобою. Каже Ремусик, так, повідок ваш грязний. Зараз буду стирати потяг. Каже Ремус, я недовольний життям, але бажаю вам всім мирного дня. Куди риєш? Я тебе зараз врию, бандит. Чорний. Чорна мафія, ти куди риєш? Я і мої бурьонки, які пасуться, бажаємо мирного, спокійного дня. Ще раз вітаємо всіх з наступаючими різдвяними святами, тому що ми якось вже так склалося, що святкуємо 7-го, 25-го, це так було більш символічно, а у цьому дійсно у нас буде Різдво. Всіх з наступаючим Різдвом, гарного завершення всім дня, бережіть себе і своїх хвостатих. Миру нам усім. До нових зустрічей і ставте нам лайк.